Привітики вам, близнюки! Червень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте подивимося, які заходять до вас енергії. Використала дві колоди, це Таро Райдера Уейта і рунічну колоду. Руни, вони не тільки дають передбачення, а й запускають певну енергію, яка допомагає. В вашому випадку трансформує і може кардинально змінити життя і вийти з кризових ситуацій. Тут багато сили заходить, як співпрацювати з рунами, я вам розповім в кінці відео. Гарний місяць у вас для кардинальних змін і виходу із деструктивних програм, з деструктивних ситуацій, відносин, думок, людей, які роблять вам боляче, і все, що приносить вам неприємності. В червні ви можете його закрити, звільнитися, відпустити і піти далі в нове, в нові енергії, в нові успішні проекти і взагалі в нове життя. І люди, які все, що потрібно, все, що вже старе, відживше, те, що вам не потрібне в житті в майбутньому, воно у червні відійде. Воно відійде, воно ну, залишиться в минулому. Не тримайтеся за те, що відходить, тому що воно вже себе віджило, воно вам вже не потрібно. Не тримайтеся, відпускайте і йдіть в майбутнє, благодаріть. Благодаріть за досвід, який, який ви отримали з тією людиною чи в цій ситуації, тобто за все будьте благодарні. І в червні у вас ідуть енергії, що у вас завершується болючий період у вашому житті, і у вас живе завершення неприємностей, болючого періоду, і іде успіх, щастя і везіння. Ідуть такі, як плюшки з неба, вони можуть бути невеличкі, вони можуть бути тимчасові, але вони як ідуть період успішного везіння. Е, можуть бути події, на які ви вплинути не зможете, які от повинні з вами, з вами відбутися, але це найкращий варіант для вас. Навіть якщо ви вважаєте, що ця подія неприємна, що так не повинно скластися, що ну, от прям це ну, от неприємно і все, повірте, що у Всесвіті це найкращий варіант із усіх можливих, які з вами могли трапитись. І з будь-якої неприємної події ви вийдете переможцем, ви вийдете з плюшками, з, з чимось, що з ресурсом, з досвідом, а можливо, це будуть і фізичні якісь плюси, да, матеріальні здобутки. Також це гарний місяць для наведення порядку в вашому житті, для очищення організму, також для очищення там на розумовому плані, да, там, очистити, перебрати документи, почистити всі там електронні скриньки, Інстаграм почистити, Фейсбук почистити, Тікток, Тобто очистити розумовий, да, інформаційний, емоційний свій простір, очистити від всього старого непотрібного, дома зробити генеральне прибирання. Е, можна, до речі, замовити в мене енергетичну чистку, вона вам тільки піде на плюс, як грошову, так і е, усього вашого примі... ну, от, житла можна, можна з життєвого простору. Я роблю ці чистки, вони дуже круто в людей програються. Тому, якщо хочете зробити чистку, у вас якраз хагалас, це і є руна очищення, те, що деструктивних програм, порчі, всього воно прибирається, і потім ви йдете в нове і там отримуєте вже позитивні зміни. Тому, якщо цікаво, хто хоче саме індивідуальну чистку, пишіть мені по ссылці в мій телеграм-канал, я ссылку залишу в посиланні під відео, і можна в мене її замовити, вони круто в мене працюють. Також, що ще тут буде? А, дивіться, також вам треба бути все-таки обережними, тому що тут іде небезпека і руйнація від тих подій, що у нас відбувається, від війни. Е, і якщо от ви бачите, що тривога, ну от все-таки, знаєте, береженого і Бог береже, ідіть в укриття. Все-таки у вас така, така енергія, що вам треба себе поберегти саме в червні місяці. Бо є, ну, варіант такого, ну, небезпечних подій. Е, ну, а взагалі тут таки багато ресурсу, е, будьте терпеливі. От якщо вам хочеться все і зразу, да, от швидко, тут і зараз, ну, відпустіть, проявіть силу волі, проявіть терпеливість, от все буде, буде насправді все. Просто на це потрібно трошечки більше часу, ніж ви думаєте. В червні також буде отримання гарних новин, щасливі якісь приємні неочікувані сюрпризи, приємні неочікувані події, позитивні здвиги у вирішенні ваших питань. І от там, де у вас початок нового, там, де от ви як очистились, наповнились, ідете в нове, отам вірогідність успіху дуже висока. Тому дивіться нові шляхи розвитку для себе або якісь нові рішення, ідеї в життя запроваджуєте. Все, все нове – це тільки плюс піде. І знаєте, і ще є така енергія, от така енергія везіння, опинитися в потрібному місці, в потрібний час. І енергія така е, крута, класна реалізації успіху, грошей, вона як закручується, розкручується і повністю як обволакує ваше життя. І з негативу ще може бути, що повториться ситуація, яка вже була в минулому, але плюс в тому, що ви її закриєте і ви вийдете з неї переможцем.
Ось такий у вас червень. Якщо розглядати здоров'я, то бережіть здоров'я, тому що тут є ослаблення імунної системи. Бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям і бажано більше відпочивати. Тобто ходити, відпочивати, бути на свіжому повітрі, пити багато води. Якщо розглядати кохання, то це в коханні може бути перехід на новий рівень стосунків. Але треба бути обережним, бо він може бути цей перехід трешовий через якісь, наприклад, конфлікти або сварки. І потім в, ну, в таких от запальних конфліктних ситуаціях усвідомлюється, що, чого насправді ви хочете, да, і справжнє відношення ваше до, до коханої людини і коханої людини до вас. І ну, тут як іде примирення, да, все то воно згладжується. Але ну, там, зберігайте спокій, да, тому що ну, тут як іде оновлення відносин. Якщо розглядати роботу, то е, також є нові можливості, нові е, ідеї, нові доходи, нова робота, але може бути через також стрес, що, от, наприклад, десь щось там повністю як закрилось, зупинилося, не виплатили гроші, все кардинально змінюється, ви раз, два і вирішуєте йти і починати все спочатку. І треба бути обережними з грошима, тому що є матеріальні втрати. А от таких прям, ну, ну, приємні можуть бути, але вони невеличкі, можуть бути тимчасові доходи, ну, такі як премія, сезонні виплати. От сезонні виплати можуть бути. Або якийсь виграш, виграш в лотерею, наприклад, також проглядається. Але треба бути обережним, тому що втрат тут більше, чим перехіду грошей. Ось такий у вас червень, близнюки. Давайте подивимося по рунам. Ну, Дагас ви можете використовувати дві руни, малювати і з ними взаємодіяти. У вас Дагас і Урус. Руна Хагалас – це руна руйнації. Вона прям, ну, вона вважається негативною руною, вона важка. Я вам не рекомендую її малювати, особливо на тілі, бо можуть бути незворотні процеси запуститися, ну і на листку також. Краще, якщо хочете, використовуйте руна Дагас. Це якщо вам треба кардинально змінити ситуацію, переломити хід подій, вийти з якоїсь трешової і трешового стану ситуації і піти в нове, можна малювати руну Дагас. Якщо вам потрібно Ви хочете зміцнити своє здоров'я, свою силу волі, терплячість, настирність, це все проявлені такі якості. Багато вам потрібно, багато такої рішучої, потужної сили в життя закликати, да, то можете використовувати руну Урус. Руна Урус, вона змітає все на своєму шляху і допомагає. Ну, руна повільна, тобто швидких результатів не буде. А Дагаз можна ще використовувати як внутрішні трансформаційні зміни, там, щоб прийняти якесь нове ідею, нове рішення е, прийшло у ваше життя. Як ви взаємодієте з рунами? Руну можна малювати або на руці, на тілі, або можна малювати на аркуші паперу. А на аркуші паперу можна малювати просто руну, або спочатку написати своє ім'я і прізвище, а зверху написати руну. І коли ви пишете, ви кажете руна Дагаз там, чи руна Урус, допоможи мені у вирішенні моїх питань. І все. Якщо на руці ви її залишаєте, вона діє до тих пір, поки ви, поки ви не отримали бажане, да? Поки руна вам не дала енергію і не допомогла. А якщо на аркуші паперу, то ви також ви її носите в гаманці до тих пір, поки ви не отримали бажане. Коли отримали бажане, то руну ви просто, ну, стираєте. На, на руці вона просто стирається, ви її можете домальовувати, і потім, коли вже не потрібно, ви її не малюєте і благодарите руну. А на, якщо на аркуші паперу, то дістаєте з гаманця і рвете на дрібні шматочки, благодарите, благодарите руну за те, що вона вам допомогла. Ось так можна з ними взаємодіяти. Якщо щось не зрозуміло, питайте мене в особисті повідомлення, я вам відповім. Якщо потрібно вам намалювати руностав на будь-яку вашу ситуацію, також можете мені писати в особисті повідомлення, я вам підберу руностав, який допоможе вам у вирішенні саме вашої життєвої ситуації. Дякую вам. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Мені дуже приємно отримувати від вас лайки, зв'язок. Приємно, що ви ділитеся. Приємно отримувати відгуки, що прогнози у вас в житті програються і що вони для вас корисні. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю, що коли я наберу п'ятсот підписників, то я кожному подарую свою послугу гармонізацію. Це буде подарунком від мене, я направлю енергію на вирішення саме вашої життєвої ситуації. Все, всіх обнімаю, пока-пока.